Зима без газу чи світла. Маючи недобробажаючих сусідів з Росії, які воюють проти електро- та атомних станцій України, варто обдумувати план «Б». Тому готуватися до опалювального сезону влада почала ще влітку.
Накопичено значні ресурси вугілля, продовжується закачування газу в сховища. Формуємо домовленості з партнерами про додаткові поставки блакитного палива. Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання.
Зрозуміло, що цілковито відмовитися від опалення газом в один момент неможливо.
Газова голка, з якої нам помаленьку треба щось з нею робити.
У Тернополі велику увагу зосередять на об'єктах критичної інфраструктури – медзаклади, школи та садочки. А от мешканцям багатоповерхівок за свої квартири треба подбати самим. Перед опалювальним сезоном українцям пропонують чимало лайфхаків. Перший і основний – надійні вікна. Перевірте, чи не тікає через шпарки тепло з квартири. Це можна зробити за допомогою тепловізора. Такий у Тернополі має бути в кожному ОСББ.
Мінімальні вимоги для нашої температурної зони номер 1 – це ширина рами металопрофілю розміром 70 мм, 7 см, і склопакет має мати дві камери, тобто три скла, два з яких має мати енергонапилення, яке таке спеціальне напилення, яке відбиває тепло назад в помешкання, тобто ви не грієте вулицю.
Побутових способів, як зберегти тепло, чимало. За батареями можна поставити теплозахисні екрани з фольги. Тоді тепловіддача збільшиться на 20%. А от штори і тюль варто підняти, щоб вони не затуляли батареї.
Можна ставити жалюзі на ніч, точніше, їх можна закривати жалюзі, це зберігає тепло. А щоб не вдягати, точніше, не включати додаткові обігрівальні прилади, треба тепло вдягатися, треба стелити грубі коври на підлогу, щоб було тепло.
Підлогу в помешканнях можна зробити з підігрівом, але повністю світлом газу не заміниш. Тому у випадку здорожчання чи зникнення газу обігріти помешкання світлом, кажуть спеціалісти, буде неможливо.
Будинки, які з індивідуальним опаленням, вони вже більш-менш утеплені з одного боку, але це плюс. Але, звісно, мінус, що вони сидять на газовій голці, вони не мають альтернативи. Тобто, якщо мешканці в таких будинках вирішать перейти на електричне опалення, то вони Ну, перезавантажить систему будинку, і тоді просто не буде ні електрики вже, ні нічого.
Для різних кімнат у помешканні прописані мінімальні температури. В спальні, для прикладу, для перебування взимку має бути не менше 18 градусів тепла, а у ванній кімнаті 24 градуси. Тепломережі працюватимуть так, аби забезпечувати мінімальну температуру в помешканнях.
Жаркою ця зима не буде. Тобто побачити вікна, які відкривають мешканці, бо просто їм жарко, перегрів будинку, такого, думаю, бути не мало би.
Зменшити втрату тепла можна також, утепливши будинок. Комплексна термомодернізація дозволить уникнути втрат тепла в зимовий період та перегріву в літній.